Бюджет обмежений? Знайома ситуація. У вас сімдесят доларів на день, а ключових слів на триста. Проблема не в грошах, а в тому, як вони розподілені. Прибираємо зайві, підвищуємо ставки там, де є потенціал, і переносимо бюджет на справді робочі запити.
Google пише "недостатньо бюджету", і ви не знаєте, що робити. Зараз скажу головне. Проблема не в тому, що у вас мало грошей. Проблема в тому, що у вас занадто багато ключових слів на цей бюджет. Скажімо так, у вас є сімдесят доларів в день, а ключових слів на триста доларів. Google каже збільшити бюджет до трьохсот, ну ви збільшуєте до дев'яноста, він знову каже мало. А треба робити навпаки. Не бюджет збільшувати, а ключові слова зменшувати. Ось що я раджу. Поставте всі ключові слова на паузу, крім найгарячіших. Залишіть тільки ті, які найімовірніше принесуть вам продажі. Почніть з них, отримайте перші замовлення, а вже потім розширюйтесь. Тобто не грайтесь то з цифрами бюджету, так грайтесь то з налаштуваннями. От це набагато ефективніше. Підписуйтесь, тут все про рекламу в інтернеті.